Чуєш? Нас приглашають на колбасний цех. Завод ковбасний.
Який?
Тарасівські ковбаси.
Да?
Да.
Приглашають туди нас.
Да. Ну то я так недалеко воно, що їхати там небагато кілометрів.
А я що, не знаю, де Тарасів?
Та тут близько, машиною 7 минут і вже на місці.
Вон Тарасівка там.
Да.
Я знаю.
Ти би поїхав?
То хто би поїхав?
Подивився би на завод. А ти колись був на заводі, там, де виготовляють тушонку, ковбасу?
Та там не пускають посторонні.
Тільки нас пускають і більше нікого. Підеш? Поїдеш?
Ну, чого не поїду?
Вдягнуся гарно.
Здорово! Не проїби, бо в друга і в подруги скоро день народження. Якщо хочеш, щоб я привітав на бомбон, на заєбон, пиши мені на сторінку і організуємо. Треба людей вітати, а не хуйньою страдати. Така погодка. Ух, гарна. Замовляй, не вийобуйся. Па, до роботи.
Добрий день.
Доброго здоровечка, бабуся.
Так, Саша, ти купив собі сапожки, бо зима буде.
Та нема, я от голі ноги.
Ну що, Господь з тобою, Саша.
Бабусь, тут же буде скоро цей весна.
Чекай, коли весна. Так, Саша, купи собі сапожки, бо я ж
Хорошо, я куплю, не переживайте, не переживайте, куплю.
Дід, чуєш, дід Аню дуже хвалить. О, Аня хороша, вона дитину правильно воспитує.
<laughs>
От вона на мене там кричить. Ну я, Ну я за нею, я за нею.
Правильно, правильно. Я знаю.
Дивися, мені, бабуся, мені саме головне, що мої рідні підтримують і люди адекватні підтримують, а ті, хто худо мислять, хай куди свиснуть.
Да, хай далеко собі.
Ну, та їм хай там їм дорога.
Прохід спис.
Да. Сашенька, дай Боже, щоб все вам добре було, слава Богу.
Дякую, бабусю.
Вам трошки легше. Як, а дитина як їсть, все нормально?
Їсть, їсть, слава Богу. Поздравляю тебе. Тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь.
Спасибо.
Так, дід. Щось я тобі подарував. Отут того, що простити файно буде. Колбасеус, м'ясеус, все як має бути, скоро буде. І будемо празднувати. Трохи пивка вип'ємо.
А хто ж принесе?
Я? Твій рідний внучок? Дід, ти привик, що постійно тобі хтось присилає, а тут я. Тому що ти вже прорекламував все на світі, дід.
Ну, я даю.
Ти прорекламував вже все на світі нашому Божому, білому, прекрасному. Бажаю тобі прожити 100 років, не хворіти і дуже сильно не матюкатися.
Так, а тепер я говорю. Не пити багато.
Так, горілку не пити.
Боже збав оту білу. Самогонку не пити, вживати венце Таке апетит.
Як тобі замело, дід?
То що на, то воно зійде це.
А воно не намочиться вже, воно вже з мене тут тає. Мене аж телефон глючить.
Хуй мам. А?
Аж телефон глючить, диви.
Та хуйня бетону вбере.
Да? А, блядь! А!
Що?
<laughs> Холодно мені в...
Гайда!
Сніжинка злетіла, блін.
Пішли, бо треба брами. Браму закривати. Що, війна чи що?